Вітаю овнів! Це ваш таропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. І так, овни, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які люди вам попадуться на вашому життєвому шляху. Щитуйте з карт енергетику, роздивляйтесь свої знаки, тому що розклад у нас загальний, кожен побачить те, що йому потрібно побачити. І так, перша карта у нас понеділок. Вісім жезлів буде говорити про те, що понеділок всі події будуть розвиватися швидко. Тобто те, що до цього часу не рухалося, в понеділок може зрушити з мертвої точки. Можливо, вам прийдеться вирішувати якісь питання надто швидко. Тобто, бистро зібратись кудись поїхати, бистро позвонити, бистро зустрітися з якоюсь людиною. День пройде на максимально швидких е, таких енергіях. День такий енергійний, харизматичний, запальний. Можливо, ви взнаєте якусь новину. Вівторок. Чотири жезли буде говорити про стабільність, про той день, коли ми можемо щось відсвяткувати. Наприклад, ви тут щось знали або поїхали, вирішили якесь питання, і вівторок ви його святкуєте. Чотири жезли нам говорить про стабільність, про нашу опору, про той день, коли ми відчуваємо впевненість, ми стоїмо твердо на ногах, ми досягли якогось результату, і четвер, от, що цей, що цей день проходив у вогняних ваших енергіях, буде говорити, що вам буде дуже комфортно в ці два дні. Це може говорити про будинок, про вашу квартиру, тобто про якісь е, домашні справи. Можливо, хтось купляє будинок, можливо, хтось купляє квартиру, тобто все, що пов'язано з нерухомістю. Середа. Знову ж жезли, <laughs> жезлова енергія, принцеса жезлів, тобто паж жезлів, буде говорити про якусь можливість загоряння якоюсь справою. Да? Можливо, вам запропонують якусь нову ідею, і ви нею сильно загоритеся. Тобто вирішувати, братись за навчання. Ну, навчання це в нас буде більше паж мечів, але я маю на увазі, що якщо вам потрібно до якоїсь справи навчатися, ви загоритеся прямо цим, оцим ділом, оцим потенціалом. Карта може ще говорити про вашу дитину. Можливо, у вас буде з нею от така тісна комунікація в середу. Четвер, лицар кубків. Якісь романтичні зустрічі, позитивні емоції. Лицар кубків, він у нас романтик. Це така людина, яка може з'явитися в нашому житті, яка от буде, бачите, метелики літають, тобто з ним буде приємно, він буде гарно розказувати, він буде <laughs> подарунки вам дарувати, якщо ми зараз говоримо про дівчат овнів. Якщо ні, це буде говорити про якийсь романтичний настрій в цей день, про позитивний настрій, про якусь емоційність. Можливо, ви будете надто емоційно все сприймати в цей день, всіх будете любити, все вам буде в цей день приємно і позитивно.
П'ятниця. А п'ятниця – колесо фортуни. Тобто щось у вашому житті змінюється, щось міняється, щось повертається на триста шістдесят градусів. Чи це буде на благо чи ні, ви вже будете бачити, но однозначно щось міняється. Колесо фортуни буде говорити ще про дорогу, можливо, хтось кудись поїде. В цей день звертайте увагу на ті події, які відбуваються, можливо, ви ходите по кругу. Тобто, можливо, вам варто на щось звернути увагу, те, що відбувається от у вас циклічно. Субота. Карта помірності, тут вона називається рівновага, буде говорити про те, що в житті баланс, рівновага, спокій, ви довіряєте вищим силам, все йде так, як потрібно. Так? Тобто після колеса фортуни у нас йде колесо, е, у нас йде помірність, буде говорити про те, що ви от на своєму шляху, ви на вірному шляху. Е, я тоді так думаю, що колесо фортуни програється для вас в позитивному ключі. Карта буде говорити про те, що ми в цей день знаходимо золоту середину, ми знаходимо спокій в душі, ми знаходимо спокій е, в своїх якихось апетитах. Тобто, якщо і ви не знаходите, то в цей день все ж таки бажано його віднайти. І неділя, двійка жезлів. І в цей день ми можемо стати перед якимось вибором. Тобто щось в житті в нас відбувається е, таке, що може нас поставити перед якимось вибором. Ну і ми будемо думати, потрібно воно нам, не потрібно воно нам, е, знаєте, е, обдумувати варіанти за і проти. Однозначно щось таке зміниться, можливо, вам запропонують щось у вашому житті, тобто життя міняється, ви думаєте в цей день знаходити ту рівновагу, але в неділю все ж таки вам потрібно прийняти це рішення. Ну, не то, що потрібно, ви будете стояти перед цим вибором і зважувати всі за і проти. І давайте подивимось для вас пораду на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для овнів. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів буде нам говорити про те, що ми маємо прорахувати всі свої кошти, розподілити всі свої кошти, подивитися, на що ми їх можемо тратити, на що ми їх не можемо тратити. Ще ця карта нам буде говорити про те, що якщо ми хочемо десь вкладати якісь фінанси, прокрутити якусь фінансову операцію, нам може допомогти отака людина, і нам бажано до неї звернутися. І е, Така людина є присутня у вашому житті, тому що карта би цього не показувала, якби її не було. Значить, якщо вам потрібні якісь фінансові операції, зверніться за допомогою до цієї людини, вона однозначно вам її надасть. І так, овни, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня. У вас всі дуже гарні, яскраві помаранчеві карти, от такі, як знак огня. Бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!